Всім привіт, з вами M K R dragon і мій друг, який мені допомагає докачатися до другого моря Блокс Фрутс. Як ви бачите, у мене вже сімсотий level, і я вже можу пасти в другий світ. І то ми і будемо робити. Зараз я піду брати квест. Я трохи не знаю, де знаходиться е, це тюрма, але я знаю, як попасти в другий світ. Бо, як ви знаєте, в мене був аккаунт, на якому було третє море і дуже високий level. Тому я знаю, як попасти в друге і третє море. Чому я не робив відосики до того? Ну, скажу вам так. Ну, я думаю, вам було б скучно дивитися, як я прокачуюсь і все таке. Я вирішив дійти до другого світу, де вже і правда буде дуже цікаве відео. І з того моменту, з того моменту, і правда буде кожен день відосики по Блокс Фрутс. Ну, не кожен день, а дуже-дуже часто. Тому що то не дуже тяжко. Я просто буду записувати, як прокачуюсь, як буду фармитися бісів, міняти расу і так де. Як ви бачите, ми вже підлітаємо до тюрми, вже майже в неї попали. І як ви бачите, я зараз отримав волю наблюдіння і інші штуки. І я отримав темний крок. Нащо мені темний крок, скажу так, він дуже швидко прокачує волю. Як ви бачите, я вже майже повністю прокачав волю, хоча я тільки сімсотий level. Деякі мої друзі, які грають в Блокс Фрутс, вже на тисяча п'ятсот п'ятдесятому левелі, а в них досі не повністю воля прокачана. Тому прокачуйте волю, вона реально дуже допомагає в П В П. Коли я грав на скайпі, там було дуже-дуже багато різних неадекватів. І поки я їх вбивав, мені воля дуже допомагала. І ще лід не такий класний для, для П В П, як я думав. Я буквально дуже швидко контрив лід з світлом. Можливо, це контра. Можливо, мені просто якісь чили попадались, які не вміли атакувати. Не буду себе перевищувати, тому що хто знає, які мені люди попадались. Можливо, це були просто люди, які не вміли грати. І тому не буду нічого робити, ніяких поспішних виводів. Ми вже долетіли до тюрми і майже попали в друге море. Хоча як майже, нам ще дуже багато-багато всього треба зробити. Беремо квест в капітана, де він, ава. Текс, текс, текс. Поговорити. Та-та-та, це все скучно, неважливо, не потрібно. Якщо хочете, можу зробити відосик, де я вам розкажу, що там і як там. Але не думаю, що комусь буде цікавий лор. І юху вперед. О, чел якийсь випав. Ой, то як його? До речі, а не цікаво, хто там і що там. Все ж таки якісь боси. О, мій друг вже мене наздоганяє на булоді.
І ми летимо на острів зими, щоб прокачати один level там. Шутка, шутка, шутка. Ми летимо на острів зими, тому що тут є фінальний бос, який потрібен, щоб попасти в друге море. Скільки я прокачував ще для того, щоб попасти сюди? Ну, я прокачував шістдесят левелів приблизно дві-три години, тому ви знаєте, скільки я зачасту трачу на відосик. Ну окей, я раніше я використовував ікс два опит, але все одно дуже багато часу йшло на відео. Тому, ну, не зліться, що так довго не буде відосика. О, дивіться, мій друг вже тут. Я вставляю ключ, бачу адмірала льода і зараз дам йому по голові. Включаю волю. На тобі, на, на, на по голові. На тобі, на тобі. Йой, хопа. О, моє міні-комбо, яке я зробив, що воно дуже рідко попадає. Так, включаємо Overlord, чи як воно там, я то буду так називати Overlord. Це командир, чи як воно там перекладається. О, мій друг з кіборгом мені вже допомагає. Хопа. Я вбив входи когось N P C, який був наді мною. Ну, не N P C, а ворога. Що воно теж N P C, частично. Ще, та. Я не дуже розбираюсь. Ви мене не бийте. Це таке. Так, дивіться. Він, він навіть мого друга може дамажити. Я ще трохи так поатакую, тому що не хочу прокачати волі все ж таки. На тобі. Текс. Ой-ой-ой. Блін, як бісить лід, він вічно заморозує і стане любими своїми скілами. Стоп, мого друга вже вісім поворотів? Ого-го собі. Що конче? Ой, бляха, ультую знов тварюга. Ваня, не вбив, не вбив, не вбив. Не, не вбив, не вбив. І. І де, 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 де. Де? Так, хоп. Йой. Скіл прокак. Все вбили, вбили його. А, стоп, він ще живий, він ще живий. О, поговори з детективом. Ну, зараз не буду, буду скіпати цю історію, тому що, думаю, ви її і так знаєте, тому що. Хоча, може, хтось не грав в Blox Fruits, хто бачив мої відосики. Хоча, думаю, ті, хто грав в Blox Fruits, то і бачив мої відосики. Тому що вона Blox Fruits гігантський. Особливо за весь час був. О, мій друг вже в трансформі буде йде. А я вже лечу в центральне місто, а ні, до детектива ще, щоб вже нарешті попасти в друге море. Ох, скільки ж часу пройшло. Та, скажу, трохи лінувався, тому що на острові Магму було дуже-дуже тяжко грати. Але після того я дійшов на скайпі, скайпі пройшов, після того мій, мій, мене мій друг заставив качати ще дві з половиною години, коли я попав на це, На фонтан. Не заставляв, я взагалі міг вийти, але він мені дуже допомагав. І тому ми летимо, літимо в тюрму ту. Ой, прощай, перше море, як я тебе вже привик. Зараз поговоримо з цим тупим детективом. Чесно, я приєднався б до свини, якщо б міг. Шуткую. І що ти нам скажеш? О, в мене є капітан, друг, який в центральному місці забере тебе в другий світ. Поїхали. Полетіли, полетіли, світло топчик. Я, коротше, потім його буду міняти на магму. Хто є в моєму ТГ-каналі, ссылка в описі, вже знає, що е, я маю магму і фрукт до фламінгу, який я вибив. Тому що я не сидів на місці, я прокачувався, грали фрукти і так далі. Тому, знаєте, я не дуже та й лінувався. Текс, текс, мій друг де там? А, ні, я подумав, що це центральне місце. Йой. Ну, тут десь неподалеку воно є. О, мій друг з ким вже спорить. Текс. Так, ну, якщо хочете, можете почитати, я не хочу, мені лінь. Тому що я вже і так це все бачив, коли грав іменно, тому що я то монтую трохи пізніше. О, мій друг тут. Зараз ми можемо подивитися на його ПВП і попутно почекаємо його, щоб на його очах вже я попав в другий світ. Поїхали, таймлапс! Так, мій друг закінчив ПВП, і зараз ми будемо потрапляти в друге море. Привіт! Та, я хочу переміститися в другий світ. Пігнали. Взагалі не другий світ, а друге море, але це не дуже важливо. Все, ми попали в друге море. Ну, давай, грузи. Все, знову грузить One Piece. Ну, ви чуть забійте, що я говорю One Piece. Просто я дуже великий фанат аніме One Piece, а Blox Fruits, якщо ви не знаєте, зроблений по аніме One Piece. Тому я часто називаю Blox Fruits One Piece, але ви давайте не зважайте на то. Текс. Це ще ще загрузка. Загрузка, ура! Я попадаю в друге море. Текс, текс, текс. Фейерверк. Все. Я обираю піратів. І все, дивіться, фрагментики. Все, я тут. У мене воля отака. Скоро буде фішмена міняти на когось іншого. Ну що ж, на тому я закінчу. Всім па-па.